Диверсійні групи окупантів намагаються просунутися до позицій наших військових поблизу Білогорівки та на Сватівському і Кремінському напрямках.
В нас більше спроби таких в лобову наступів, але є й намагання іноді, так фіксували наші захисники, переодягнені в український піксель, в українську військову форму, деякі групи частинами намагались пройти всередину нашої оборони, ну там з різними диверсійними там завданнями.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районі Білогорівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Новоселівське, Андріївка, Макіївка, Кремінна, Діброва, Терни і Ямполівка Луганської області.